Тристороння контактна група може зібратися в Мінську вже 21 грудня. Про це заявив президент, перебуваючи з візитом у Варшаві. Раніше зустріч була проігнорована терористами, а згодом була скасована взагалі. Самі ж поляки готові і надалі підтримувати українців. Гуманітарний конвой із Речі Посполитої вже вирушив на Донбас. Крім того, Варшава готова продавати Києву сучасні види озброєнь.
Допоки Україна перебуває у стані неоголошеної війни із Росією, президент Порошенко продовжує налагоджувати стосунки з сусідами з іншого боку кордону. Словаччина, Молдова, а тепер Польща. Візит до цієї країни має найвищий дипломатичний рівень – державний. На ганку президентського палацу у Варшаві подружжя Порошенків зустрічає Броніслав Коморовський з дружиною. Церемоніальний огляд військ і глави держав вирушають на переговори. Домовлено, віднині вже близько мільйона українців, які мешкають у польському прикордонні, зможуть їздити до цієї країни без віз. Українські студенти матимуть змогу вчитися у польському колегіумі. Головна ж підтримка, яку готова надати Польща, це підтримка реформ в Україні. Глибинна криза – найкращий час для рішучих змін, ділиться досвідом польський президент.
Kryzysu w Polsce.
В Польщі також була криза, але ті, хто тоді повірили в Польщу і інвестували в польську економіку, виграли і мали успіх в подальшому.
Uwierzyli, zainwestowali w gospodarkę polską, byli wygrani, uzyskali bardzo poważne sukcesy w
Так, ми сьогодні дивимось і на українську економіку.
Не менше, аніж реформ, Україна потребує миру.
przyszłość i będziemy wspierali i te formy
Президент Порошенко анонсує, у неділю у Мінську відбудеться засідання тристоронньої контактної групи з виконання мирних угод.
przyszłość i będziemy wspierali.
Є надія, що в неділю в Мінську відбудеться засідання трьохсторонньої контактної групи з порядком денним, тим, що я вам перерахував. Звільнення заручників, забезпечення режиму припинення вогню, забезпечення вихіду на лінію зіткнення станом на 5 вересня поточного року і реалізація інших пунктів вплоть до відновлення мовлення українських каналів на території Донецька і Луганська.
У парламенті послухати виступ Порошенка зібралися обидві його палати – Сейм та Сенат. Президент подякував полякам за постійну підтримку і в напрямку євроінтеграції, і за те, що у скрутну хвилину Польща дала Україні реверс газу. А в майбутньому розраховує ще й на сприяння у наближенні української армії до стандартів НАТО.
Президенте, шановна пані прем'єр, чи я
Адже по поверненні в Україну президент обіцяє невідкладно внести до Верховної Ради закон про відмову від позаблокового статусу і ініціюватиме референдум.
в цьому залі. Одразу ж після повернення в Україну я внесу в парламент на розгляд законопроект про відмову від позаблокового статусу. Попереду велика робота, щоб досягти критеріїв членства. Велика робота і в тому, щоб провести референдум, для того, щоб український народ, а не наші сусіди, визначали напрямок нашого подальшого розвитку.
З Варшави, Польщі, Ольга Кошеленко, Тимофій Кощій, Спецкор, 2+2.